Ти думаєш, що дизель – це минуле? Після цього відео подумаєш інакше. Дизельний двигун придумав інженер Рудольф Дізель у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Першим пальним був арахісова олія. Дизель спочатку призначався не для авто, а для промисловості. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році сам Рудольф Дізель загадково зник на кораблі. Дизель став основою для танків у Першій та Другій світових війнах. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках дизельні поїзди замінили паровози в США. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих дизельні Mercedes стали символом надійності. Дизель-локомотиви досі домінують у вантажоперевезеннях. Морський транспорт на дев'яносто п'ять відсотків дизельний. Дизельні двигуни мають до тридцяти відсотків вищу ефективність за бензинові. У двохтисячних роках дизель став зеленою альтернативою до скандалу з Дізелгейт. Сучасні дизелі мають викиди чистіші, ніж старі бензинові. Синтетичне дизельне паливо вже розробляється з водню та С О два. Дизельні двигуни нового покоління можуть працювати на біопаливі без модифікацій. Це шанс для енергетично незалежного майбутнього.